Що чекає Республіку Україна після закінчення війни? Ну, по-перше, що чекає? Бідність, економічний колапс, занепад та розвал. Повністю через проблеми з системою ЖКХ. Бо не можна усіх сьогодні повністю виселити та побудувати нові міста та села через борги, через комуналку. От і все. Тому крах системи неминучий. Після війни, навіть якщо ми повернемо Крим і Донбас, вони ментально не будуть нашими, тому що населення там завжди було проросійським, бо проукраїнських знищила Росія і завезла проросійських туди. От і все. Тому багато років воно все одно буде проросійським, а не проукраїнським. От і все. Далі, що буде? Чи буде велика відбудова Республіки Україна після закінчення війни? Звичайно, що великої відбудови не відбудеться. Це буде країна могил, злиднів та смертей. Всі будуть звідси їхати по закордонах різних і жити там. Або жити на дві країни. Скільки процентів чи відсотків буде відбудовано в цілому? Ну, я думаю, що буде відбудовано десь від 30 до 40% в цілому от житлового фонду та інфраструктури. Більше ми не потягнемо і нам не дадуть. Україна процвітати республіка ніколи не буде, тому у майбутньому краще всім звідси поїхати по закордонах. Чому так? Я пояснюю свою тезу та позицію. Після війни Америки з Іраком Ірак процвітає? Ні. Після війни Америки з Росією на території Сирії Сирія процвітає? Де сирійці? Не процвітають. Росія тепер повинна з Америкою вкластися в інфраструктуру, знищену Асадом і так далі Сирії. Також не процвітає Лівія, Ліван. Там була війна і зараз йде війна в цілому. Хто винний? Франція та країни НАТО.
Франція ж напала без дозволу країн НАТО. Також в цілому після цього Лівія не процвітає. Також, коли була знищена Югославія, коли НАТО напало на Югославію, розкололо її, жодна з цих республік не процвітає в цілому. І не краще з економічним статусом, а навіть і гірше, ніж Україна Республіка. От і все. Все, що потрібно знати про це в цілому. А далі, після окупації Кіпру, чи процвітає Кіпр? Половина процвітає, половина ні. Чи відбудована територія турецького Кіпру? Ні, не відбудована, там злидні. От в цілому всі окуповані території не будуть повністю відновлені. В цілому. Грузія чи Азербайджан зараз процвітають? Не дуже добре процвітають, бо це бідні країни. Хоча у Азербайджану є нафта та газ в цілому. Тому надіятися на те, що Україна, республіка, буде процвітати, ні, не буде. До 2100 року, відкрию великий секрет, всі українці вимруть. Це буде держава могил та кладовищ. Тут не можна буде ані жити, ані нічого вирощувати, бо те, що буде від трупів розлагатися у землі, будуть потрапляти у підземні води і отруїти почву. Всі українці вимруть до 2100 року, і це не змінити. І жоден не може змінити. Це статистика. Ми вимремо усі. Хочу заспокоїти. Не тільки українці вимруть. Українці вимруть до 2100 року. Росіяни через 300 років, 399 років, як і білоруси вимруть повністю, але в зв'язку з війною вони вимруть десь через 200 років повністю. Ці народи і всі наші сусіди разом вимруть десь приблизно 200-300 років. Це велике вимирання в цілому білої людини у Європі і в Азії. Про це мало хто каже чи знає. Ця інформація приховується і ніхто не хоче це розказувати. Але я буду вимушений це розказувати, щоб ви знали правду, що жодного майбутнього в Республіці Україна немає, не буде і не існує. Бо що таке Республіка Україна в цілому? Це республіка, в якій порушуються права людини, права на свободу слова, совісті, віросповідань, Переслідуються активісти, адвокати, юристи, саджають активістів, адвокатів, катують їх, вибивають свідчення, потрібні для слідства. Тому Республіка Україна — це недобитий совок, з якого краще поїхати назавжди після закінчення війни. От і все. Така моя думка.